А зараз я вам покажу яскравий приклад, як будувати сонячну електростанцію в декілька етапів. Зараз я у Кривому Розі, де нами рік тому була побудована сонячна електростанція з тридцяти кіловатним Huawei і встановлено двадцять штук панелі SunPort чотириста п'ятдесят п'ять ват. Це дев'ять кіловат. Станція попрацювала, підключена до зеленого тарифу, все як положено. Через рік замовник звернувся знов до нас, до нашої компанії, і було встановлено ще двадцять вісім панелей LONGi п'ятсот сорокових. Це п'ятнадцять кіловат потужності. Вже потужність двадцять чотири кіловати, при інверторі тридцять кіловат. І ось зараз планується третя черга будівництва сонячної електростанції. Ось цей перший стол ми будемо робити довшим. Піде він ще в сторону, на нього ляже ще чотирнадцять панелей. А потім цей стол також буде продовжений ось в ту сторону. Місце дозволяє. Це буде десь четверта черга будівництва. І от після четвертої черги будівництва потужність електростанції буде складати тридцять кіловат по інвертору і під п'ятдесят кіловат по сонячних панелях. Буде такий перегруз на двадцять кіловат, щоб станція о дев'ятій ранку виходила на тридцять кіловат потужності і десь у шістнадцятій виходила з свого піку з тридцяти кіловат і йшла на спад. По вартості проекту. Друга черга будівництва електростанції з додаванням фотополя на п'ятнадцять кіловат коштувала вісім тисяч доларів з конструкцією, панелями, проводами і нашими монтажними роботами. Третій етап додавання столу, це буде десь десять кіловат по панелям. Будемо розраховувати. Ось так от можна будувати електростанцію поетапно. Не обов'язково одразу мати двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів. Можна почати навіть з шести тисяч доларів. Так що пишіть, звертайтесь по номеру телефона внизу. Компанія EnergoSave E S S будує СЕС.